Всім до, доброго ранку, хто приєднується. А ти, ти його став? Кубот. Так, Кубот. Зараз я тобі скажу, та виженеш, поїздиш. А? Ні-ні, раз це. Друзі, всім доброго ранку. МініАгро Мукачево. Сьогодні зранку майже всі філіали МініАгро знімають лайв-трансляцію. Ми так само приєднуємося, щоб ви могли побачити наші тракторці, наші ціни і замовили. Можна замовити прямо з лайв-трансляції. Зараз пройдемося по цінам. Якщо когось цікавить, задавайте коментарі, питайтеся. Трохи, як бачите, ми трактора переставили. Оцей ряд у нас стояв передом до дороги. Зараз буде дивитися на нас, тому що я коли знімаю, то все показую сраки тракторів. А зараз нормально побачите весь наш модельний ряд. У нас практично ми сюди виставили все по одній штучці, щоб було, але щоб був максимально весь модельний ряд. Джинма. Джинма двісті сорок чотири. Це у нас стандартна резина, але з дводисковим щепленням, з боковою кулісою. Ціна шість тисяч чотириста доларів. Це акційна ціна на Джинму. В наявності передні диски розбірні. Джинма двісті сорок чотири. Ось, будь ласка, шість тисяч чотириста доларів. Може бути Джинма на широкій резині на реверсі шість тисяч сімсот доларів. Ловол люксовий шість тисяч сімсот доларів. Дводискове щеплення, широка резина задня, але рычаг ка пе пе посередині. Мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, два насоса ін ша, резина бренду Армур. Булат Елька, але серії люкс двісті сорок чотири. Він у нас вже йде на резині одинадцять і два на двадцять чотири, широка, бокова куліса, майже рівна підлога, п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, Оріон п'ятсот чотири. Йдемо до Оріона. Ще у нас один залишився. Оріон п'ятсот чотири, вісім тисяч вісімсот доларів. Передня резина двадцята, задня широка двадцять восьма. Грузи ззаду, грузи спереду, мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять, рівна підлога, Реверс, дводискове щеплення, ручка передач збоку. Е, є зовнішні циліндри, які давлять вниз. Потужні, потужна навіска, без зварних е, вушок, дві пари гідровиходів. Шифен двісті сорок ще один залишився. Ціна три тисячі чотириста доларів. В новому капоті. Два роки гарантії, доставка безкоштовна. На стандартній трьохточці. Оріон двісті сорок четвертий. Де можна купити Оріон? Саша, е, Оріон можна купити в нас, пиши в особисті, завеземо. Доставка по всій Україні безкоштовна. Оріон двісті сорок четвертий не покажу, тому що е, ми розпродали їх. Можна ще привезти, але розпродані. Що двадцять четвірки Оріони, що сороковки. Е, зараз їх немає на площадці, але якщо треба, ми завеземо. Так, де ми знаходимося? Валентин, ми знаходимося в місті Мукачево, Закарпатська область, але в нас є п'ятнадцять філіалів по Україні, тому доставка у нас безкоштовна. Саша, доброго ранку і вам. Всім доброго ранку. Я всіх вас вітаю на нашій трансляції. Так, Серган, що є за дві тисячі? На жаль, за дві тисячі нема нічого. Самий дешевий трактор у нас три тисячі чотириста доларів, Шифен двісті сорок. Так, Олександр Олійник, кабіни. Е, кабіни окремо чи трактора з кабіною? Уточнюйте. Кабін окремо у нас немає до тракторів. Якщо з кабінами, то трактора є. п'ятдесятки. Зараз, в принципі, залишилися в основному п'ятдесятки. Є ще двадцять четвірка. Що є до п'яти тисяч доларів? До п'яти тисяч. Ой, на жаль, не буде нічого. Хіба пошукати такого булата двадцять четвірку задньоприводного. От він буде коштувати чотири тисячі сто доларів задньоприводний. двадцять четвірка. Так, ціна Донфенга. По мототехніці Артем немає нічого. триста п'ятдесят четвертого Шифенга немає, ми їх очікуємо. Так, по Донфенгу, будь ласка, Донфенг сім тисяч чотириста доларів. В новому капоті двадцять четвертий рік на широкій резині. З кабіною чотири на чотири і двадцять четвірка. Так, пару людей запиталося за двадцять четвірку. Йду вам покажу, є у нас Ловол двісті сорок четвертий акційний, вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Це буде у нас сама дешева двадцять четвірка повноприводна з кабіною. Будь ласка, широка резина, два насоса ен ша, він у нас на реверсі з дводисковим щепленням, вісім сто п'ятдесят. Порадь хорошу п'ятдесятку. Так, Ігор, все залежить від того, яка у вас площа обробітку і що ви плануєте е, ним робити п'ятдесяткою. Якої фірми найкраще? Чесно, без різниці. Е, саме найкраща фірма того трактора, який буде стояти у вас у дворі. Е, з лопатою скільки п'ятдесят стоїть. Е, ну, треба, треба знати, що, який саме трактор п'ятдесятисильний. Ви скажіть модель, а я вам назву ціну з лопатою.
Дякуємо за вподобайки. Нам дуже приємно, дякую, що підписуєтеся на онлайн-трансляціях. Це за його вісім тисяч. Ну, Назар, да, зараз був е, Ловол двадцять четвірка, вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Так. Хау! За хорошу двадцять четвірку з кабіною це недорого, вісім сто п'ятдесят. Такий, якби був без кабіни, коштував би шість дев'ятсот. Тобто, грубо кажучи, різниця по ціні в тисячу двісті доларів за кабіну. За тисячу двісті доларів ви собі кабіну не купите, тим більш оригінальну. І он поряд стоїть, це Ловол триста п'ятдесят чотири з кабіною, але там кабіна повишеного комфорту десять п'ятсот. тридцять п'ятка чотирьохциліндрова. Так, а це у нас Кубота джі ел триста. Е, була на перевірці, тому що людина замовила. Ми сьогодні домовилися про доставку. Поїде на Хустський район. Кубота триста, ціна її дев'ять тисяч вісімсот доларів. В дуже хорошому стані резина. Е, тільки одне, що на фрезі стерті ножі. А так трактор повністю все працює, реверс, повишені, понижені, пам'ять фрези, глибина фрези. Заводиться з півоборота, нічого ніде не тече. Що є до дев'яти тисяч? До дев'яти. Е, ой, до дев'яти, навіть я не знаю, що є до дев'яти. Ось може бути е, джі два вісім п'ятсот. Е, і може бути е, оріон п'ятсот чотири. Е, вісім вісімсот.